Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, у період з двадцять четвертого по двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року було опубліковано нові соціологічні опитування щодо загальнонаціональних рейтингів віцепрезидентки США Камали Гарріс та колишнього президента США Дональда Трампа в контексті загальних виборів, які відбудуться п'ятого листопада. Ми знову ж таки нагадуємо, що загальнонаціональні рейтинги, вони не відіграють ключову роль під час виборів президента США. Там роль відіграє колегія виборників, так, по кожному штату. Так, є певна кількість виборників і потрібно набрати двісті сімдесят голосів виборників, щоб отримати перемогу. Тут радше ми знову ж таки дивимося на загальні тенденції кандидатів по всіх Сполучених Штатах Америки. Тому і обговорюємо ці загальнонаціональні рейтинги. Отже, тут ми також поговоримо про такі дослідження. Перше опитування The Economist and YouGov від двадцять третього жовтня щодо позиції Гарріс та Трампа. Гарріс тут має сорок вісім відсотків підтримки, Трамп сорок шість відсотків. Це серед зареєстрованих виборців. Серед вірогідних виборців у Гарріс сорок дев'ять відсотків підтримки, а в Трампа сорок шість відсотків, і тут розрив три відсотки у порівнянні з зареєстрованими виборцями, там спостерігався розрив два відсотки. Опитування проводилось у період з дев'ятнадцятого по двадцять друге жовтня, опитано тисячу чотириста двадцять два зареєстрованих виборців, похибка складає три цілих два десятих відсотка. Наступне опитування The New York Times та Siena College від двадцять п'ятого жовтня. І тут ми спостерігаємо паритет в рейтингових позиціях по всій країні. І Гарріс, і Трамп мають сорок вісім відсотків підтримки. За наявності третіх кандидатів, то тут у Трампа виходить сорок сім відсотків підтримки, а в Гарріс сорок шість відсотків, розрив один відсоток. Опитування проводилось у період з двадцятого по двадцять третє жовтня. Опитано дві тисячі п'ятсот шістнадцять вірогідних виборців по всій країні за допомогою інтерв'ю та інтерв'ю в прямому ефірі іспанською та англійською мовами. Похибка тут два цілих два десятих відсотки, тобто тут абсолютно рівні показники. І останнє опитування – це сі ен ен від двадцять п'ятого жовтня, за яким і в Гарріс, і в Трампа по сорок сім відсотків підтримки, Олівер два відсотки підтримки, Стайн один відсоток підтримки.
Інший варіант теж один відсоток. Тобто тут ми знову ж таки констатуємо абсолютно рівну боротьбу між Гарріс та Дональдом Трампом, і ми це говоримо вже в контексті загальнонаціонального опитування. Це дослідження проводилось у період з двадцятого по двадцять третє жовтня, опитано тисячу сімсот чотири зареєстрованих виборців, похибка три цілих два десятих відсотка. Ось такі загальнонаціональні рейтинги спостерігались протягом двадцять третього — двадцять п'ятого жовтня. І, власне, ми будемо далі спостерігати за тим, як розвиватиметься ситуація в межах цих рейтингових позицій, які теж є надзвичайно важливими для аналізу, для обговорення тих чи інших тем. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідного матеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить!